Доброго дня! Ми продовжуємо розмову про процеси травлення у кишківнику, його відділи, а також про перистальтику, всмоктування і виведення. В тонкому кишківнику травлення поживних речовин продовжується під впливом дії соків кишківника, підшлункової залози і жовчі також. На відміну від кислого середовища шлунку, у тонкому кишківнику середовище має лужну реакцію. Кисла реакція харчової маси, яка надійшла зі шлунка, нейтралізується в 12-палій кишці, завдяки чому активуються травні ферменти кишківника. Травлення в тонкій кишці складається з трьох послідовних етапів: порожнинне травлення, пристінкове або мембранне травлення і всмоктування. Стінки тонких кишок травного тракту мають ті ж самі шари у складі, що й шлунок. Численні секреторні клітини, розташовані у слизовій оболонці, на добу виділяють близько 2 літрів кишкового соку. Кишковий сік являє собою в'язку рідину зі слабколужною реакцією, яка містить понад 20 різних травних ферментів. Ці ферменти, так само як і їх попередники, беруть участь у перетравленні молекул білків, жирів та вуглеводів або їхніх часток. Деякі секреторні клітини тонкого кишківника продукують слиз. Цей слиз захищає стінки кишківника від дії травних ферментів, зменшує тертя і механічні подразнення від просування харчових мас у кишківнику. Ті речовини, які утворились в тонкому кишківнику в процесі травлення, всмоктуються в кров і лімфу. Площа всмоктувальної поверхні клубової порожньої кишок тонкого кишківника значно збільшується за рахунок наявності ворсинок. Тобто у кишківнику якраз має місце пристінкове або мембранне травлення. Цей тип травлення відкрив фізіолог українського походження Уголєв у 1958 році. З одного боку, пристінкове травлення забезпечують ферменти, які є у порожнині травного тракту, а з іншого – ферменти, що власне синтезуються у клітинах слизової оболонки кишківника. Слизова оболонка тонкого кишківника формує безліч ворсинок. У складі ворсинок є кровоносні і лімфатичні судини, які розгалуджуються на капіляри, також в них є м'язові і нервові волокна. Крім того, на поверхні самих ворсинок клітини додатково утворюють мікроскопічні вирости – мікроворсинки. Важко уявити, але на окремих клітинах може налічуватись до 3000 таких мікроворсинок.
Усі ці ворсинки та мікроворсинки значно збільшують всисну поверхню шлунково-кишкового тракту. Величезна кількість таких ворсинок, що налічують в межах 30 мільйонів, збільшує всмоктувальну поверхню тонкого кишківника майже у 1000 разів. Таким чином, найретельніше розщеплення поживних речовин і всмоктування простих органічних речовин в організмі людини відбувається завдяки пристінковому травленню. Всмоктування поживних речовин є основною функцією ворсинок. Між ворсинками на клітинній оболонці, тобто мембрані, міститься значна кількість молекул ферментів. Харчові частинки, розмір яких менший за відстань між сусідніми ворсинками, підлягають пристінковому травленню. Більш крупні частки не можуть потрапити в зону дії пристінкового травлення. Вони залишаються в порожнині кишки і розщеплюються травними соками до дрібніших частинок. Отже, пристінкове травлення тісно взаємодіє з порожнинним, що сприяє найбільш повному перетравленню їжі. Дрібні молекули, що утворились під час пристінкового травлення, всмоктуються, тобто долають епітеліальний шар стінки кишечника. Здебільшого це відбувається саме в тонкому кишечнику, який завдяки наявності ворсинок і мікроворсинок за площею внутрішньої поверхні перевищує футбольне поле. Транспорт речовин через епітелій відбувається у два способи. Частина молекул дифундує всередину ворсинок через щілини між клітинами. Інша частина проникає крізь самі клітини епітелію, і це потребує витрат енергії. Подолавши епітеліальний бар'єр, молекули через міжклітинну речовину надходять до лімфатичних і кровоносних капілярів у ворсинках. Всмоктування – це складний фізіологічний процес проникнення води і розчинених у ній органічних речовин і мінеральних солей у кров і лімфу через клітини епітелію кишківника. Активна діяльність клітинних мембран кишківника, явище дифузії, фільтрації мають важливе значення у процесі всмоктування. Енергія при цьому витрачається. Переважно в тонкому кишківнику завершується перетравлення їжі і всмоктування поживних речовин. Виняток становлять лише такі речовини, як, наприклад, целюлоза. Вона частково перетравлюється в товстому кишечнику численними молочнокислими бактеріями. Завдяки хвилеподібним або перистальтичним скороченням тонкого кишківника неперетравлені рештки харчової маси надходять до товстого кишківника, наступного відділу травного каналу. Перистальтика – це хвилеподібний рух стінок шлунка, кишківника, сечоводів унаслідок скорочення їхніх м'язів, що забезпечує переміщення вмісту цих органів.
Товстий кишківник розпочинає сліпа кишка, від задньої частини якої відходить тонкий червоподібний відросток – апендикс. Безпосередньої участі в процесах травлення апендикс не бере. Сліпа кишка, в свою чергу, переходить в ободову. Ободова кишка отримала свою назву через те, що охоплює черевну порожнину з трьох боків. Прикінцевою ділянкою, якою завершується ободова кишка, є сигмоподібна. Потім її продовжує пряма кишка, яка закінчується анальним отвором. Мікробіота кишківника, тобто величезна кількість мікроорганізмів, які в ньому мешкають, представлена саме у порожнині товстої кишки. До представників позитивної мікробіоти належать біфідо та лактобактерії, дріжджоподібні гриби, найпростіші тощо. Ці мікроорганізми здатні розщеплювати частини клітковини, поліпшувати травлення і впливати на засвоєння поживних речовин, утворювати деякі вітаміни, наприклад, К і групи Б, а також запобігати розвиткові хвороботворних мікроорганізмів. Мікроорганізми мікробіоти людини, зокрема кишківника, дуже чутливі до дії антибіотиків, а тому вживати ці ліки треба лише за призначенням лікаря і при цьому чітко дотримуватись рекомендацій щодо їх прийому. На стінках товстого кишківника ворсинок немає. Клітини слизової оболонки виробляють сік, який практично не утримує ферментів, але в якому багато слизу. Цей слиз потрібен для полегшення просування товстим кишківником неперетравлених решток їжі, а також їх подальшого видалення. В товстому кишківнику переважно відбувається всмоктування води і мінеральних речовин. Отже, всмоктування відбувається на всіх ділянках травного тракту, проте на кожній з них до внутрішнього середовища надходять різні речовини. У ротовій порожнині і стравоході всмоктується незначна кількість простих вуглеводів. У шлунку в невеликій кількості всмоктується вода, глюкоза, амінокислоти тощо. Найінтенсивніше всмоктування поживних речовин відбувається в тонкому кишечнику. У товстому кишечнику всмоктується здебільшого вода. Калові маси, які містять шкідливі для організму речовини, формуються з неперетравлених решток їжі. Ці рештки їжі в товстому кишечнику ущільнюються, тому що саме в ньому відбувається інтенсивне всмоктування води в кровоносні судини. Неперетравлені складові їжі, позбавляючись води, перетворюються на щільні калові маси. Калові маси можуть залишатися в товстому кишечнику до 36 годин, а потім переміщуються до прямої кишки. Вони накопичуються у прямій кишці, до якої просуваються завдяки скороченням м'язів стінок товстого кишківника. Через анальний отвір калові маси періодично виводяться назовні. Їх виведення з кишківника регулює м'яз-стискач або сфінктер, що розміщений у кінцевому відділі прямої кишки. Приблизно з віку 2-3 років людина може свідомо контролювати діяльність цього сфінктера.
В залежності від складу їжі і функціональної активності органів кишково-шлункового тракту, процеси травлення в організмі людини можуть тривати від 1 до 3 діб. На пересування решток їжі саме товстим кишківником витрачається найбільше часу. Тож тепер ми з'ясували, з яких відділів складається травний канал людини і які процеси відбуваються з їжею у цих відділах. Поки що це все. На все добре!